Але як вибрати якісне молоко, ми вам обіцяли, що розкажемо, як довіряти, чи варто довіряти складу на етикетці і які домішки додають виробники задля власної вигоди. Дивіться далі.
Молоко, здавалося б, звичний та корисний продукт. Але чи впевнені ви, що саме молоко наливаєте собі в склянку? Чи немає там домішок? І взагалі, яке молоко слід обирати, аби не нашкодити власному здоров'ю?
На полицях магазинів десятки видів молока. Найпопулярніші – пастеризоване та ультрапастеризоване. Пастеризація – це процес, під час якого знищуються всі шкідливі організми та подовжується термін придатності напою.
Пастеризоване – то це молоко, яке оброблялось при температурі не вище, ніж вісімдесят п'ять градусів, і таке молоко має термін реалізації не більше, ніж п'ять-десять діб. Ультрапастеризоване, то воно піддається температурній обробці сто градусів, і його термін реалізації сорок п'ять діб.
Крім того, є ще й стерилізоване молоко. Його обробляють при ста п'ятдесяти градусах, а термін придатності – сто вісімдесят днів. Експерти пояснюють, при пастеризації у молоці зберігаються всі вітаміни та мікроелементи. А от у стерилізованому продукті вітамінів вже немає, залишається тільки кальцій, білок та фосфор, що і робить напій корисним.
На перший погляд, у складі будь-якого молока має бути тільки молоко. Але чи справді це так?
Ми перевірили усі пакування молока в магазині однієї із торгівельних мереж. Виробники стверджують, у складі тільки коров'яче, незбирене та знежирене молоко.
Знежирене молоко містить мінімальну кількість жиру від нуля до півтора відсотка. У ньому менша калорійність – до сорока калорій на сто мілілітрів і менш насичений смак. Натомість незбиране має більшу жирність від трьох з половиною до шести відсотків, має до сімдесяти калорій на сто мілілітрів та насичений смак.
Інших компонентів у молоці не повинно бути, кажуть експерти, і це контролюється на державному рівні. Утім, недобросовісні підприємці можуть використовувати заборонені домішки та консерванти.
Крейда, вапно додаються до молока для того, щоб збільшити густину молока, щоб воно вважалося на вигляд ніби таким густим, жирним.
І сода, і антибіотики додаються в молоко для того, щоб призупинити процес скисання. Саліцилова кислота – це аспірин, це також, як я так розумію, для того, щоб молоко не кисло. А крохмаль можуть, ем, Добавляти в разі для того, якщо з молока там зберуть вершок, да, щоб воно було більш видавалося густим.
Вживання такого молока може щонайменше викликати розлади травлення, кажуть експерти. І найчастіше такий продукт трапляється в продавців так званого домашнього молока на стихійних ринках.
Воно свіже, вечірнє, можете кип'ятити, можете так пити. Як
Немає молочко солодке.
У нас лабораторія, у нас все через лабораторію перевіряється.
Є дві небезпеки, яку ми маємо від молока на стихійних ринках. Спершу це фальсифікація. Молоко можуть додати різні домішки. Друге – це та мікрофлора, яка є в молоці. Тому що, на жаль, ми не можемо бути впевненими про ту гігієну доїння чи гігієну упаковки.
Упаковка, за словами фахівців, відіграє важливу роль при виборі якісного молока. Пластикова пляшка може виділяти мікропластик, що є токсичним для організму людини. Пакет легко пошкоджується і молоко може швидше зіпсуватися. Найкращим варіантом для зберігання цього продукту є скло. Утім, його використовують рідко через високу собівартість, кажуть фахівці.
Тож знайти якісне молоко – завдання зірочкою. Утім, перевірити його якість можна навіть удома. Лайфхаки, як це зробити, ви дізнаєтесь просто зараз у студії ранкового шоу «Прокидайся».
Все правильно, ми дізналися просто про те, що Сполучені Штати все-таки нас дивляться, і ми з радістю ще трошки позлорадствуємо і покажемо, як взаємодіяти з продуктами. Зараз ми проведемо експеримент, який ви легко зможете зробити вдома. В кожного із нас є три зразка молока. Пастеризоване, яке зберігається до десяти діб, стерилізоване, яке зберігається до трьох місяців, і домашнє, яке бажано випити за два дні. <laughs>
Я буду визначати наявність соди, яку додають для довшого терміну придатності. Буду додавати в кожен зразок чайну ложку оцту. Ну, давайте тоді почнемо одразу.
Угу. Ти на око знайдеш скільки там?
Значить, дивіться, якщо якісне молоко, а, то воно миттєво скисне через оцет.
Угу.
А якщо є сода, то воно почне шипіти. Ну, поїхали.
Вау. Що то пастеризоване? Не шипить чи шипить?
Скисло?
<laughs> Скисло. Після, після трошечки оцту скисло даже.
Скисло. Значить, пастеризовано у нас нормальок.
Ага. Це що?
О!
О-о-о-о-о-о-о! Розливайся.
Нічого собі!
Подивіться, я перепрошую.
Ну все.
Ну це браво, це браво. Я хотів по привичці тако поставити, знаєш, тако, типу, щоб не розлилося.
Або відпити, так?
Як шампанське.
І чуть не спалився, як то кажуть.
Так, зрозуміло, да? Стерилізоване молоко. Слухайте, ну, блін, домашнє. Маємо це продовжити.
Клас.
Нема. Домашнє теж зараз кисне у нас від оцту.
Я мушу вам сказати.
Шановні, ви це бачили?
І... Так, Асмік, прошу, тепер, тепер ти.
Ого!
Ну що, у мене йод залишай.
Так. Угу. Йод. Пару крапель.
А йод, панство, показує, чи є в молоці крохмаль.
Так, і що? І якщо є крохмаль, то крохмаль, до речі, додають, щоб загустити і збільшити масу молока.
Так. Як ми.
О, якась у
Як...
О, що це?
мене реакція, бачиш?
У-у-у!
Диви, диви, ого. Коротше, якщо посиніє, то є крохмаль.
Слухайте, чого?
Якщо посиніє.
А, чого в, шко...
Але ба...
в школі не було таких уроків хімії? Я б на такі ходила.
Тому що тебе в житті потім ніколи не пила молоко. <laughs>
<laughs> Так.
Так, і що? Щось посиніло у нас? Давайте, може, ми трошечки розмішаємо, глянемо. Отако, дивіться. Подивимося. Опа.
Ну да, фу, який кольор некрасивий.
Диви, яке. М? Значить, домашнє. Що? Бачиш? В домашньому.
В домашньому є, виходить, щоб збільшити вагу, бачите?
Ага. Прикинь, дивись, яка різниця.
Є крохмаль в домашньому молоці, щоб збільшити вагу.
Диви.
Ось так. А то взагалі не пожовтіло навіть.
Ну, ну що, я
М-м. Тут навіть
Так, я...
чесно,
кольору нема.
Чекайте, я ж...
я говорю, говорю, як є. Я думав, все буде з точністю до навпаки. Я думав, що зараз домашнє буде найбілішим, найчеснішим, а подивись, що ого.
Ай-яй-яй, хто це нам продав таке домашнє молоко, щоб вам було соромно?
Так, підійдемо до мого. Хотілося б, як то кажуть, за ваше здоров'я, але ні, бо то чистий спірт. Е, значить, так от, для, ми будемо наливати по сто мілілітрів спирту на п'ятдесят е, молока. Тут треба ще так гарно відміряти, почекайте. Значить, погнали. Опа. І ще.
І що, я так розумію, має взятися пластами?
Так, має взятися пластами. Дивись. Ще чуть-чуть. Ну, називається, бачиш, нема досвіду.
Це так захопливо.
Нема досвіду по сто. Опа. Ще чуть-чуть, я так розумію.
Ну, ти тут можеш рівнятися просто на це молоко, ні?
Я ні на кого не рівняюся.
Ой, я маю на увазі, що в тебе однакова кількість молока була.
Тепер вже так. Бачиш, не вийшло.
А тепер як это, настоящий бар.
Ще секунду. Дивись.
Так, ну що, у нас нічого не взялося пластами, так?
Ще. І розмішуємо. Почекай, всяке може бути. Бачиш, ми в масі, васмік розмішали і вийшло так, що воно
Два з кислих?
А ти подивись, яка синюшна.
в процесі. Так. Угу.
Нема.
І що? Подивіться. Подивіться, ну тут нам, я так розумію, пощастило, тому що, ну, по факту, е, згідно з нашим експериментом, то жодне з цих, е, як правильно, молок, молок не розбавлене. <laughs> Ну, кльово.
О, бачиш, тобі пощастило.
Як не розбавлене? Тепер розбавлене спіртом.